Всім привіт, друзі! З вами я, Катя, і це 29 серія мого блогу. Сьогодні я йду на свято до Олени Іванівни, а також сьогодні, мабуть, буде розпаковка подарунку, який я там отримую. Підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на мій другий канал, не забувайте підписуватись на канал моєї подружки і не забувайте підписуватись на мій телеграм-канал. Я сьогодні буду десь виходити в 2, в пів третього, десь так. Як буду вже виходити, включусь. Ось, друзі, я вже передягнулася та зараз буду йти на зупинку чекати автобуса.
Веселитися, танцювати та багато-багато мріяти.
Тепер слухай,
А вже ж, тут ще немає головного. Знаєте чого? Ваших мрій.
І перш ніж на цій мапі з'являться ваші бажання, давайте з вами трошки пограємо в гру. Чудово! В мене
Ложи, тут ложи, і йди грати теж. Потім забереш, воно ніде не дінеться.
Ви будете в неї казати своє бажання. І під час того, як буде грати музика, ми будемо передавати кульку один одному.
Іди, давай, іди.
А коли музика виключиться, ми з вами, в кого кулька залишиться в ручках, тот буде казати своє побажання.
Іди, ставай там, підходь.
Зрозуміли? Ви готові? Так! Давайте з вами спробуємо. Можна нам громче музику, будь ласка? Передавай.
Підходь, підходь, Саша, підходь туди. Підходь, підходь.
Кажи своє бажання.
Я хочу, щоб закінчилася війна.
Яке чудове бажання. Мені здається, його все дуже гарне бажання. І всі таке бажання. Продовжуємо далі. Тримай, передавай. Передавай.
Кажи своє бажання.
Що закінчилося?
Ой, чудове бажання. Можна, будь ласка, далі? Кажи своє бажання. Не знаєш? Або бажання якесь можеш сказати.
Далі, далі, далі. А, музика.
Можна нам, будь ласка, музику? Дівчинка, можеш передати право ходу кому захочеш. Давай, кажи своє бажання.
Маленький ко мне.
Класне побажання, класне. Скажи своє побажання знову.
Щоб ми ніколи не йшли дощі. І щоб завжди з'являлися веселка. Ну, не сильні такі дощі.
Зрозуміла, гарно. Добре, дякую. Дякую. Мені здається, давайте ми продовжимо грати в наступне правила гри і будемо з вами грати. Добре?
Так. Друзі, подивіться, яку яскраву квітку я маю. Але вона не проста. Кожна її пелюстка ховає веселий рух. Зараз я по черзі буду витягувати з квітки завдання, а всі разом виконувати його. Добре?
Ви зрозуміли?
Ви зрозуміли? Добре.
Да. Let's go.
Перше завдання. Обійміть людину, яка праворуч біля вас.
Обіймаємо.
А я тебе давай обійму.
Можна і ту, що ліворуч обіймати. Класно, молодці.
Наступне завдання. Покажіть здивоване обличчя.
З місця обіймати.
Зірочки мої, покажіть здивоване обличчя.
А ну всі здивувалися.
А ну, здивувати.
Як у вас гарно це виходить.
Здивування.
А тепер пошліть мені повітряний поцілунок.
Давай, отак, отак. Вмієш? О, да.
Молодець, умнічка.
Рома, ти послав?
А тепер зробіть глибокий вдих. А тепер видих. Молодці.
Я теж кожен день.
А тепер посміхніться мені всі.
А ну показали всі свої зубки гарненькі. Клас.
Молодці. А тепер покладіть голову на долоні. Долоньки. Дві долоньки так. І відпочиньте, як зірочка вночі.
Отак. Отак.
Так. Молодці.
А тепер помахайте руками, як пташка.
Піде.
Махай руками.
Так.
А, як пташка, отак.
Супер!
Молодці! А тепер скажіть ла-ла-ла, ніби ти пташка. Молодці! Чудово! І останнє наше завдання. Покладіть руки на серце і скажіть: «Я чудо».
Я чудо.
Кажи: я чудо.
Трішечки, щоб розворушити нашу голову. Готові? Ми будемо загадувати вам загадки, а ви будете відгадувати. І за правильну відповідь ви будете отримувати подаруночок. Добре? Слухайте, слухайте дуже-дуже уважно. Перша загадка. Я не боюся ні снігу, ні льоду. З сестрою піду в будь-яку погоду. Я добра, смілива, не звикла до зла. Ви вгадали, хто я? Хто? Це з мультика. Я вам підказочку даю. З мультика. Там є олень, дві сестрички.
Ельза.
Вірно, у нас є перший переможець. Ось ще одна дівчинка піднімала ручку. І ось ось дівчинка. Тримай.
Ви готові до наступної загадки?
Да!
Не чую.
Да!
Тож слухайте. Я не принцеса, а мандрівниця. До океану маю тягучість дивну, з вітром і хвилями вчусь до мети, знайти себе і народ захистити.
Маша.
Блін, який там?
Кажи.
Молодець!
Хто ще думав, що це Моана? Може підняти ручки.
А я теж.
Тримай. Тримай. Це вам буде така розмальовочка. Будете розмальовувати, добре, коли прийдете додому?
Ага.
Наступна. Я кролиця, та непроста. В поліції служба моя. Я справедливість шукати йду, хоча я маленька, та серце в мене велике. Да, да, тільки трошечки Звірополіс, добре? А що це за кролиця? Ви пам'ятаєте, як її звати?
Ну, я навіть не знаю цей мультик.
Не знаєш цей мультик? Прийди, подивися додому, добре? Звірополіс називається. Дівчинка вгадала. Он ще дівчинка вгадала.
Давайте вже, щоб і хлопчики вгадували. Ой, це зараз для хлопчиків. Дівчатка всі мовчать, тільки хлопчики відповідають, бо вони це точно знають.
Світ з кубиків, все піксельне тут. Копаю, будую, ось мій маршрут. Зомбі, скелети, крафт мечі. Що я за гра така? Скажи мені.
Ромка, кажи Майнкрафт.
Правильно, тримай. Ну, я знаю, що і ти також думаєш, що це Майнкрафт. І ти тримай. Молодці, добре. Готові далі?
Да.
Я живу в голові та керую емоціями. В мене є кольорова команда, є радість, печаль, гнів і страх. Ну що, здогадались хтось? Вірно, молодець, отримуй свій подаруночок. Он дівчинка теж сіренька.
Я дивилася цей мультик.
Так, хто ще вгадав? А ще?
У нас ще багато загадок.
Зараз треба і рум'я підняти. Я
Він не собака, та має хвіст. З космосу він справжній артист. Шалений, блакитний і дуже смішний. Ліло назвала мене дружньо. Хто я такий?
Стіч.
Вірно, тримай.
Так, і давайте і нам теж. Піднімай ручку.
Давай, тримай.
І ось мальчику теж давайте.
Тримай.
О, ти теж угадав.
Дарю.
У нас ще дуже багато загадок, не переживайте.
Буде дві.
Будеш розпрашувати.
Наступна. В лампі я жив довгий час.
Буде дві.
Бажання — мій головний клас. Я синій, жвавий і смішний. Ну що, вгадали, хто я? Джин, вірно.
Джин!
Давай, будь ласка.
Я дивилася цей мультик, но прийду додому.
Да, обов'язково подивись.
Дайте, в кого ще немає, воно дівчинка сидить, дівчатки.
Я супергерой, та живу, як усі. До школи, додому, у справжній метушні. Та варто лиходію лише з'явитися, я вже в костюмі, щоб битися.
Да.
Суперкіт і Леді Баг.
Ні.
Дайте, ось ще дитина сидить, хто кому не дали, вони не розмовляють.
Готові? Наступна загадка. Він у чоботях з мечем. В нього велике серце.
На, держи, щоб
Вусатий, пухнастий, справжній молодець. Ось хлопчик, дивись, хлопчик.
Рома одинакові ці хай поділиться.
Та це ж Катіна.
А не хоче.
Та хай бере.
Уже дали. А дали цьому малому?
Жовтий, я круглий, я вираз обличчя. Передаю настрій зранку і до кінця. Мене в чатах люди часто кидають. Що є за значок, всі добре знають.
Смайлик. Смайлик, вірно.
Так, молодець.
Тримай. Тримай. Я бачу, що ти дуже, дуже активний, дуже активний. Тримай. А хто ще дівчинка, ти не отримала? Тримай. Ви всі такі молодці, ви так добре знаєте мультики, навіть я не так добре знаю мультики, як ви. Одразу видно, що ви всі дуже добре і уважно дивитеся мультики. Ну що, ви готові далі?
Да.
Ми зараз рухатися. Хочете? Да. Для цього ви залишайте свої подаруночки на своїх місцях.
Ложи рисуночок.
Хто хоче, може стати на місце, на місці, да, і будемо повторювати рухи за нами. Добре?
Вставай. Рома, вставай. Вставай, потанцюєш, давай. Вставай, вставай, іди, Саша, туди, іди, іди.
Щоб вам всім було зручно.
Іди туди, підходь.
Вставайте, щоб вам всім, всім, всім було зручно.
Давай мені рисуночок. Давай.
Так. Молодець.
Станьмо колом та робімо рухи разом.
Ром, вставай. Сюда, вставай.
Пам-пам, я і ти, я і ти,
Танцуй, повторяй. Повторяй рухи.
Я і ти, я і ти, мрія мріяти,
Повторяй, повторяй.
Покрутилися.
вперед іти. А щоб тривогу вгамувати, допоможуть нам звірята. Готові? Починаємо. Як пташки розправили крила, вгору вниз, вгору вниз, як жирафи тягне шию.
Потягнулися.
Вгору вниз, вгору вниз, потягнися, наче котик, і почухай свій животик.
Котики, ми з вами котики. Почухали.
Чух, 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 мов орел великий птах, піджени від себе страх. Пам-пам-пам, я і ти, я і ти, разом давай спробуємо спокій знайти. Я і ти, я і ти, час на мрія мріяти, вперед іти.
Покрутилися.
Продовжуємо, дітки. Слоненя ногами гучно тупає. Поросятко весело захрюкає.
А ну похрюкали.
Ручками крильми Свої плечі обійми, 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 обійми.
Молодці!
Мов великий птах, віджени від себе страх. Пам-пам-пам, я і ти, я і ти, разом давай спробуємо спокій знайти. Я і ти, я і ти, час нам мрія мріяти. Вперед іти, іти.
Танцюємо як хочемо.
А тепер крутимося навколо себе. Вперед іти, іти.
Крутись навколо себе.
Зупинились і дихаємо. Дихаємо, дихаємо спокійно.
Молодець.
Спокій до нас повернувся, всі тривоги тепер сплять. Поруч з нами наші друзі, час обіймів
Обіймаємося. Всі разом обіймаємося.
Обіймайся, давай, давай, обіймай. Обіймай.
Чудово! Ви так гарно танцювали! Ми хочемо вам запропонувати наступну гру. Але для цього мені потрібно, щоб вам роздали реквізит. Поки роздають ось такі гарнесенькі парасольки, ви дуже уважно слухайте правила гри.
Зонтик. Зонтик.
Я вам буду зараз зачитувати якісь дійства, які ви виконуєте. Якщо вони вас стосуються, то ви піднімаєте парасольку, адже парасолька буде захищати ваші мрії. Ось, наприклад, я кажу, що я люблю їсти морозиво. І це означає, що я піднімаю парасольку. Зрозуміли? Ну що, всім вже роздали парасольки? Зараз сідай на своє місце і тобі роздадуть.
Ніка, йди парасольку.
Я можу ще.
Хто ще не отримав парасольку, підніміть ручку.
Всі отримали парасольки?
Так. Хлопчик, хлопчик, хлопчик. А, є, є. Ага. Всі отримали парасольку?
Да.
Дорослі також можуть грати в цю гру.
І ми отак просто йшли під дощем.
Зараз опустили і уважно слухаємо. Ну що, хто з вас любить їсти морозиво? Підняли?
Любиш, піднімай.
Парасольку. О, чудово.
Рома не любить мороженое.
Опускайте.
А хто мріє про домашнього улюбленця?
Ну, в мене вже є.
А може, ще мрієш про когось?
Да, про рибу.
Піднімай.
Такого маленького, пухнастого або великого такого домашню тваринку. Так, мрієте?
Піднімай.
Чудово.
У мене вже є.
Клас. А хто з вас любить розфарбовувати або малювати? Малювати любите? Клас!
Чудово! Наступне.
Хто сьогодні прокинувся з усмішкою?
Всі посміхнулися сьогодні зранку? Чудово! Добре. А скажіть мені, будь ласка, хто протягом тижня допомагав або мамі, або татові, або бабусі, або дідусю? Хтось допомагав?
Рома помагав, помагав, ти замітав, піднімай. Я ні.
Чудово! Молодці! Добре.
Ти помагав мамі?
А хто хоче, щоб в нього було більше друзів?
О, всі хотять, піднімай.
У вас і так багато друзів, а це щоб ще було більше.
Піднімай, піднімай.
У мене дуже багато.
Класно.
Це супер.
А хто мріє полетіти на великій повітряній кулі?
Просто мечтаю об этом.
Ви не мрієте на кулі політати?
Я мрію.
Класно. Ага, добре.
А хто з вас любить слухати казки перед сном?
Ну, я теж люблю.
Класно. Добре. Тепер наступне. А хто з вас любить танцювати під веселу та драйвову музику? Вас багато, класно.
І останнє питання. А хто з вас хоче, щоб усі навколо були щасливими?
Всі хотять.
Хочуть.
Рома, піднімай. Ти що, не слухаєш, що тут тютя каже?
Молодці, чудово. Ми залишаємо вам ці парасольки, вони будуть символізувати, що ваші бажання завжди І вони завжди будуть.
Ух ти! Вау!
Да, даруємо вам парасольки.
Клас!
Ми з вами чудово політали в нашій країні мрій. Але є ще один секретний ритуал чарівних мрійників. Знаєте який?
Як ви думаєте, які секрети збувалися? Як ви думаєте?
Волшебна паличка.
Кажи. Да. Я вам хочу трішечки підказати, що неважливо, які у вас мрії, великі або маленькі, головне в них вірити, і вони обов'язково збудуться. А щоб вони от на 100% збулися, їх обов'язково треба прописати і закріпити на нашій країні дитячих мрій. Зрозуміли?
Да.
Да. Тому ми зараз вам роздаємо ось такі долоньки.
Ми на долоньках пишемо кожен свою мрію. Ми зараз вам роздамо фломастери, і ви разом з допомогою батьків пишете свою мрію. Потім, після того, як ми напишемо свою мрію, ми їх прикріпимо на нашу карту. Добре? Всі мене зрозуміли, що треба робити?
Ти вмієш писати? Да?
Добре.
А що ти мрієш? Мечтаєш о чому? Ну, ти о чомусь мечтаєш? О чому? Не знаєш.
Рома, сонечко нарисуєш, да? Нарисуєш сонечко?
Мама допоможе, так?
Давай, давай.
Щоб мрії всі здійснилися.
Вітай ведучий, синок.
Дітки, посідайте.
Вітай ведучий, вітай.
Вибирай долоньку, вибирай фломастер і малюй. Ти хочеш ще щось написати?
Ромочка, положи фломастер.
Чому?
Дітки, сідайте.
Можеш щось намалювати, не обов'язково щось писати. Можеш квіточку намалювати або Майнкрафт. Тобі допомогти може? Ні, ти просто не хочеш. Давай просто прикріпимо, добре?
Анечка, сідай. Давай, давай, я бачу. Сідай, щоб я бачила. І на ножки пиши. Так, Златочка. Оце таке печиво з горішками, бачиш?
Хто намалював, будь ласка, дайте мені фломастер.
Я віддала.
Ярославчику я давала? Ніка. Сашечка. Ай, мої красиві. Нате, діточки, манюпусінькі, нате. Будьте здорові.
Отже, друзі, я вже вдома. Зараз покажу вам, які мені дали подаруночки. Ось такий брелок мені дали сьогодні на святі у Олени Іванівни. Ось такий оберіг теж мені там дали. На цьому можу сказати, підписуйтесь, дякую за 115 підписчиків на моєму першому каналі, це де я влог знімаю. Дякую за 10 переглядів моєї серії, 28 серії. Дякую за 25 підписників на мій другий канал. Підписуйтесь на мої канали. Не забувайте підписуватись, хто ще не підписаний, підписуйтесь на мій телеграм, там також буде це відео. Не забувайте підписуватись на канал моєї подружки, і ми з моєю подружкою готуємо для вас щось цікавеньке. Ось чому я так довго не знімаю продовження гри в YouTubers. Але воно буде. До зустрічі в наступних відео.